Привіт-привіт! З вами знову Iryna зі своїм черговим відео-подякою. Сьогодні хочу подякувати своїй подрузі за її донат для моїх котиків. Не дивлячись на те, що у неї є свої котики, вона вирішила ще допомогти й моїм. Не треба було, але якщо ти так вирішила, я тобі дуже за це вдячна. Доклала твій донат до своїх коштів, і вчора ми придбали з чоловіком препарати від бліх і вже обробили котиків. Котики оброблені, і я задоволена. Ось як виглядає ця обробка. Такий жирненький слід залишається на хутрі кішечки і котика. Отже, ще раз тобі вдячна за твій внесок. Спи, продовжуй спати. В свою чергу я хочу звернутися до глядачів свого каналу. Якщо ви хочете віддячити мені за мою працю, за знання, якими я з вами ділюсь, будь ласка, коментуйте мої відео, переглядайте від початку до кінця, діліться ними з друзями. Всім цим ви мені допоможете просувати мій канал. А просування мого каналу допоможуть моїм котикам жити безпечніше, здоровіше і ситніше. Тому, якщо ви любите тварин, якщо вам подобаються мої уроки, будь ласка, допомагайте мені розвивати мій канал діями, які я згадувала вище. Буду вам за це дуже вдячна.